Привіт, вітаю вас, тельці! Розклад для вас на цей тиждень. Давайте подивимося, що карти приготували для вас. До речі, з сімнадцятого по двадцять третє листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Що ви собі планували, чи співпаде зараз енергетика карт з тим вашим плануванням? Енергія на тиждень. Так, починається. Якісь повторення того, що з вами можуть бути відбуватися якісь не дуже приємні розмови, жорсткі висловлення. Можливо, ви, знаєте, біжите попереду паровоза. Щось відбувається в вашому житті необдумано, з гаряча, з пилу, з жару. Якийсь, можливо, молодих до дівчат проявляється, до чоловіків дівчина, та, як тут зображена. Можливо, суперечки саме з цією людиною через прояснення якоїсь ситуації. І знов іде вогняний пан знак зодіаку стихії вогню, запальний чоловік, або, можливо, це ваш запальний характер. Так? Зараз, хоча ви тельці стихії землі, про що нам скаже цей чоловік? Ну, або якщо ви проявляєтесь більш по вогню, ви закриваєтесь, так, вдягаєте маску, не показуєте, що ваша стихія – це земля, а показуєте якийсь вогонь. Можливо, це ваша позиція захисту. Для дівчат це може проявлятися так якийсь чоловік, знак зодіака стихії вогню, але ви закриті. Через що закриті, можемо ще подивитися. Через ваші, ваші очікування не зійшлися з тим, що ви отримали. Через це ви відчуваєте необхідність закриватися від цієї людини. Подивимося, тельці, ситуацію, яка може чекати на вас на цьому тижні. Через якогось е, маніпулятора, або це можете бути ви, так, щось руйнується. Через якусь нечесність, через якийсь досвід, який призвів вас до того, що руйнується ваша схема, наприклад, з кимось спілкуватися, відносини так побудовані, що були в хиткі позиції і руйнуються.
Ви переживаєте сильно. І, знаєте, самі собі вдягаєте кайданки, самі собі вдягаєте а, а, маску, закриваєте очі, що ви нічого не бачите, ніби не свідомо, невірно аналізуєте ситуацію, яка навколо вас, не розумієте її, ніби я закрив очі, ні, я не буду заглиблюватися, щоб не розуміти цю ситуацію. І краще ось я зав'язаний, я нічого не можу зробити, мої руки зв'язані, нічого від мене не залежить. Ні, це лише ваше відображення в дзеркалі, це лише ваші думки. Оці ворони налітають на вас ніби як негативні думки, але це ви самі себе накручуєте так. Насправді цього немає. Просто самі себе накрутили. Через що? Через якусь взаємодію з кимось, можливо, через якісь фінанси, можливо, тяжка ситуація з отриманням якихось коштів. Подивимося, тельці, що вам може заважати на цьому тижні? Чому? У вас є ілюзія або якогось сексуального прояву до когось, а, чи те, що до вас хоче бути якийсь сексуальний прояв, це ілюзія є. Або це якийсь шанс на дію. Ви впевнені, що зараз можете вже діяти, але це може бути ілюзія. Перегляньте, що є ілюзія, а що є дійсність. Щоб не було у вас рожевих окулярів. Заважає, що ще? Чому? У вас зараз немає, вам зараз потрібна трансформація, завершення якоїсь ситуації в плані тому, що ви щось тягнете за вуха в своє життя, яке вже не має шансу на життя. Да? Ви самі його продовжуєте йому життя, хоча немає вже ніякого шансу. А також це щось минуле вас травмує так, що вам потрібно відновлення. Відновлення як у кого проявляється це, або просто полежати так спокійно, щоб вас не чіпав ніхто, <laughs> дати собі можливість нічого просто не робити. Полежати у ванні з пінкою, помедитувати, почитати книгу, серіальчик, що вас наповнює. Вам потрібно відновлення. Тельці. І дивимося пораду карт для вас на цей тиждень.
У вашому оточенні може бути людина знаку зодіака стихії води, це саме пані знаку зодіака стихії води. Вона дуже гарно вміє вам допомогти, підібрати до вас правильні слова, щоб підтримати вас. Це може бути, до речі, і лікар, і психолог. Так? Її руки ось так можуть приборкати ваші всі непорозуміння всередині вас. Допоможуть вам, допоможе ця людина вам розібратися в собі. Може допомогти. Так, ще порада карт для тельців. Будьте відкриті до чогось нового, щоб не занурюватися в ось тут, в негативному стані, де вам потрібна, потрібно відновлення, щоб не піти в такий стан ще гірший, де ви не відновлюєтесь, а тільки погіршите свій або внутрішній стан, або фізичний стан. І вам обов'язково, якщо ви відчуваєте по здоров'ю щось на цьому тижні негаразди, обов'язково зверніться до лікаря. Краще перевірити це все. А якщо це ваш внутрішній стан, обов'язково зверніться до когось з вашого оточення, вони зможуть вам допомогти. Відкрийте вашу душу, не перебувайте довго в депресивному стані. Бажаю вам, тельці, прекрасного тижня. Дякую за ваші вподобайки та коментарі. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!